Всім привіт, друзі! Якщо довго сидіти на березі річки, рано чи пізно повз вас пройде суботня добірка головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. Тож зараз у вас є шанс її впіймати і подивитись. Біля мікрофона, як завжди, я, Павло Поцілуєв, і ми відразу переходимо до огляду актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Британський виробник мобільних пристроїв Bullitt оголосив про випуск нового смартфона. Спільно з розробником процесорів MediaTek компанія вже 18 місяців розробляє пристрій, здатний підтримувати зв'язок та надсилати текстові повідомлення безпосередньо через підключення до геостаціонарних супутників. Bullitt розраховує випустити телефон у першому кварталі 2023 року. За словами співзасновника компанії Річарда Уортона, для забезпечення зв'язку будуть використовуватись супутники декількох операторів, однак їхніх імен він не називав. Смартфон працюватиме на операційній системі Android та зможе підтримувати безкоштовний супутниковий зв'язок для номерів екстрених служб допомоги. Bullitt вже протестувала цю можливість у жовтні на процесорі MediaTek. Час підключення до супутника та надсилання повідомлення складає близько 10 секунд. Подібна функція працює на смартфонах Apple, в останніх версіях яких є підтримка низькоорбітальних супутників Globalstar. Однак за ідеальних умов надсилання повідомлення займає 15 секунд, а в деяких випадках взагалі до 3 хвилин. Перевага Bullitt полягає не тільки в часі, а ще й у тому, що майбутні користувачі зможуть користуватися супутниковим зв'язком не лише для екстрених, але й для будь-яких номерів телефонів. Зараз компанія продовжує тестування у Північній Америці та Європі перед запуском комерційних послуг. В найближчому майбутньому потенційним конкурентом Bullitt стане каліфорнійський стартап eSat Global. Він також розробляє чіп з підтримкою геостаціонарного супутникового зв'язку і вже уклав партнерську угоду з операторами Yahsat та Inmarsat. Подібними технологіями займаються ще кілька компаній, проте вони використовують низькоорбітальні супутники. За наявністю достатньої кількості апаратів на орбіті, їх перевагою перед геостаціонарними стане менша затримка, що важливо для голосових та відеодзвінків. Після аналізу історичних документів у НАСА вирішили не перейменовувати космічний телескоп імені Джеймса Вебба, попри вимоги активістів. 18 листопада НАСА опублікувало 89-сторінковий звіт, в якому головний історик агенції Брайан Одом спростовує звинувачення у бік колишнього адміністратора, що викликали серед астрономів рух за перейменування JWST. Активісти стверджують, що протягом 50-х і 60-х років Джеймс Вебб на різних посадах був безпосередньо замішаний у масових звільненнях державних службовців на основі їхньої сексуальної орієнтації. Проте Одом дійшов висновку, що цим твердженням наразі немає доступних доказів.
У жовтні 2021 року НАСА вже заявляло, що попередній аналіз історичних даних не виявив жодних доказів участі Вебба у звільненнях ЛГБТК+ співробітників. Тоді агенція відмовилася надати повний звіт, обмежившись усною заявою адміністратора Біла Нельсона лише в одне речення завдовжки. У відповідь деякі вчені, включно з членами консультативного комітету з астрофізики, звернулися до агенції з вимогою надати більш детальне пояснення. А звіт Одома зосереджується на двох конкретних звинуваченнях. Перше полягає в тому, що в 50-х роках Вебб, тоді заступник держсекретаря США, сприяв і, можливо, навіть був одним із організаторів масових скорочень службовців на основі їхньої орієнтації під час лавандової загрози, моральної паніки паралельної червоній загрозі, жертвою якої була ЛГБТК+ спільнота. У звіті історик стверджує, що Вебб навпаки докладав зусиль для захисту особових справ співробітників від розслідувань Конгресу. Друге звинувачення стосується дій політика вже на посаді адміністратора НАСА, а саме його ролі у справі Кліфорда Нортона, співробітника агенції 1963 року заарештованого, а потім звільненого з посади через його орієнтацію. Нортон подав до суду на комісію з Державної служби США і 69-го виграв справу, заклавши прецедент для пом'якшення законної дискримінації ЛГБТК+ у країні. Згідно зі звітом, Вебб швидше за все не знав про інцидент. Такою була офіційна та загальноприйнятна політика уряду, тому, на жаль, це звільнення швидше за все не вважалося чимось винятковим. У НАСА заявили, що висновок звіту підкріплює попереднє рішення не перейменовувати телескоп, проте визнали та засудили дискримінацію у минулому. Протягом десятиріч дискримінацію проти ЛГБТК+ співробітників в уряді не просто допускали, а й заохочували на офіційному рівні. Лавандова загроза – це сумна сторінка в історії Америки та в історії боротьби за права. Невідомо, якими будуть наступні кроки прихильників перейменування. У жовтні Королівська астрономічна спільнота Великобританії почала вимагати від авторів наукових праць називати телескоп JWST без розшифрування абревіатури. Це правило мало залишатися чинним до публікації результатів історичного розслідування. Роберт Массі, заступник директора спільноти, заявив, що має намір звернути на звіт НАСА увагу керівників організації на наступній зустрічі. WASP-39b була однією з перших екзопланет, яку дослідили вчені, тільки-но вона потрапила в об'єктив Вебба. На відстані в 700 світлових років від нас планета розміром із Сатурн обертається навколо зірки ближче, аніж Меркурій навколо Сонця. Космічна обсерваторія надала наддетальну інформацію стосовно окремих атомів і сполук в атмосфері цього гарячого Сатурна, а також виявила хімічну активність та хмари.
Відкриття розписані аж в 5 наукових статтях, дві з яких ще на розгляді. Одне з головних відкриття в атмосфері екзопланети діоксиду сірки. Ця молекула утворюється в результаті хімічної реакції високоенергетичного світла від зорі. Подібним чином у верхніх шарах атмосфери Землі утворюється озоновий шар. Це вперше, коли вчені побачили конкретні ознаки фотохімії, яку пізніше застосували у комп'ютерному моделюванні до даних, що потребували пояснень стосовно такої фізики. Окрім того, надзвичайна близькість екзопланети до материнської зірки робить її цікавим об'єктом для дослідження впливу радіації. Вебб спостерігав планету своїм інфрачервоним поглядом, коли та проходила перед своєю зорею. Частина світла проходила через атмосферу WASP-39b. Різні атмосферні речовини поглинають різні кольори спектру, тому відсутність тих чи інших і казала астрономам про наявність певного атому чи сполуки. Вивчення складу атмосфери та співвідношень одного елементу до іншого допоможе скласти уявлення про те, як народилася планета. Так, результати досліджень вказують на те, що WASP-39b в своїй історії пережила руйнування та злиття менших тіл перед тим, як остаточно сформуватися. Великий вміст сірки по відношенню до водню вказує на те, що на планеті відбулося накопичення планетезималей, з яких деякі елементи потенційно потрапили в атмосферу. Також в ній набагато більше кисню, аніж вуглецю, тобто початково планета формувалась далеко від своєї зірки. Такий точний аналіз значно перевищує очікування дослідницької спільноти щодо інструментів телескопа імені Джеймса Вебба. Отримані дані вказують на те, що космічна обсерваторія зможе проводити широкі спектри досліджень всіх типів екзопланет, в тому числі і менших кам'янистих, як от в системі Трепіст-1. Це відкриває новий етап вивчення світів поза нашою системою. А от новий етап вивчення алгоритмів YouTube командою нашого каналу відкривають ваші вподобайки та коментарі. Саме час зараз зробити коротку паузу, поставити нам лайк та перевірити підписку на канал. Якщо ви раптом досі не підписані або ж якщо не активували дзвіночок для сповіщень, будь ласка, виправте цю помилку. Ми публікуємо щось не частіше 3 разів на тиждень, і це завжди цікаві та корисні дописи та відео. Дякую вам за увагу і повертаємося до новин. Під час аналізу першого глибокого поля телескопа імені Джеймса Вебба групі канадських вчених вдалося виявити найбільш далекі з виявлених за весь час кулястих скупчень. Це щільні групи мільйонів зірок, які можуть містити в собі ранні об'єкти Всесвіту. Результати роботи було опубліковано у виданні The Astrophysical Journal Letters. В аналіз потрапили 12 таких компактних об'єктів, і 5 з них виявилися найстарішими з усіх раніше відомих. Вчені зосередилися на вивченні галактики Бенгальський вогонь, що отримала таку назву через велику кількість скупчень в ній у вигляді жовто-червоних точок, подібних до іскор. Вони можуть бути або об'єктами, що активно формують зірки, або старими кулястими скупченнями. Галактика спостерігалася за допомогою гравітаційного лінзування, яке не тільки у 100 разів збільшило отриману картину, а й надало 3 окремих зображення.
Хоча свого часу телескоп Габбл не давав таких детальних знімків, у новому дослідженні дані Вебба були об'єднані з архівами Hubble Scape. За словами співавтора роботи Картейка Ар'єра, спостереження проводилося в протяжному діапазоні довжин хвиль, а моделювання допомогло краще зрозуміти вік і кількість зірок у скупченнях. Свіжі ідентифіковані скупчення сформувалися тоді, коли взагалі стало можливим народження зірок. Їх вік визначити нескладно через те, що галактика, яка спостерігається, знаходиться досить далеко від чумацького шляху. Ми дивимося на бенгальський вогонь таким, яким він був 9 мільярдів років тому, коли самому Всесвіту було всього 4,5 мільярда років. Це все одно, що намагатися вгадати вік людини за зовнішністю. Легко відрізнити п'ятирічну дитину від 10-річної, а ось 50-річного чоловіка від 55-річного досить важко. У чумацькому шляху розташовано близько 150 зоряних скупчень, але як і коли вони утворилися, визначити складно. За допомогою Вебба вперше була зроблена оцінка віку таких далеких кульових скупчень. Телескоп і надалі продовжуватиме спостерігати глибокі поля за допомогою масивних галактик та гравітаційного лінзування. Здавалося б, що незвичного може бути у виявленні ще однієї екзопланети газового гіганта. Все ж таки цей опис підходить до чималої частини відомих нам світів. Однак молодій планеті HD 144082b, що знаходиться за 310 світлових років від нас у сузір'ї Центавра, вдалося здивувати вчених, її щільність у рази більша, ніж має бути. Маса екзопланети становить 8 мас Юпітера за майже такого самого радіуса, що робить її вдвічі щільнішою за нашу кам'янисту Землю. Що більше, з віком всього в 15 мільйонів років вона є наймолодшим газовим гігантом з відомими нам параметрами маси та радіусу, що дає астрономам шанс дізнатися більше про те, як народжуються планети такого типу. Проблема у тому, що з двох наявних у нас теорій формування газових гігантів HD 144082b не підходить під жодну. У ході першого процесу, що його називають акрецією ядра, з протопланетного диска спочатку формується ядро з твердого матеріалу. Потім, після досягнення критичної маси, воно починає притягувати до себе газ, переважно водень і гелій, згодом утворюючи планету. Другий механізм полягає у швидкому охолодженні та об'єднанні кількох щільних хмар газу безпосередньо, без кам'янистого ядра. Визначити, за яким сценарієм розвивався світ, можна за його температурою. Залежно від моделі та навколишніх умов, він міг народитися гарячим чи холодним. Звичайно, що молодша планета, то краще, адже то ближче її поточний стан до початкового. Температуру різних гігантів, своєю чергою, можна порівняти за їх об'ємом, оскільки гарячіший газ займає більший простір. У загальному випадку вчені найчастіше схиляються до варіанта акреції ядра з гарячим стартом. Проте HD 144082b виявилася занадто щільною для такого сценарію, і цьому може бути два пояснення. Або в її центрі знаходиться величезне кам'янисте ядро, або ми недооцінюємо швидкість, з якою можуть остигати гіганти, або ж і те, і те одночасно.
Відкриття екзопланети – результат масштабної програми спостережень Інституту астрономії імені Макса Планка, мета якої – пошук планет-гігантів навколо молодих зірок. Для виявлення нових світів дослідники застосовують метод радіальних швидкостей, стежачи за ледь помітними рухами зірки внаслідок гравітаційної взаємодії з потенційною екзопланетою. SpaceX і вогонь створені одне для одного. Компанія провела вогневе випробування з Booster 7, запалили 11 двигунів на 12-13 секунд. Кисневий бак був заповнений повністю, і основною метою випробування була перевірка роботи наддуву спустошуваного бака газоподібним киснем. На вигляд все пройшло успішно, та й загальний план був неймовірним. Наприклад, хмари подрібненого бетону класно клубочилися навколо. Та таке тривале запалювання рапторів призвело до загоряння теплоізоляції одного з трубопроводів, що йдуть до стартового столу. Система пожежогасіння впоралася, а металеві захисні панелі допоможуть запобігти подібному. Звісно ж, коли їх встановлять. Думаю, варто розповісти про щось окрім вогневого випробування. Опублікована вакансія про пошук інженера, який займатиметься інтер'єром пілотованого старшипа. Значить, плани реалізуються, хоч і не з тією швидкістю, що були задумані Маском. А у Флориді продовжують будувати сегменти нової вежі обслуговування. І не кажуть, де її буде встановлено, чим тільки підігрівають інтерес до неї. Давайте підіб'ємо підсумки голосування за головні новини минулого тижня, а далі поговоримо про запуски. Дві найцікавіші події на вашу колективну думку – анонс японського фобосохода і випробування космічної гальмівної подушки LoftID. Голосуйте сьогодні, як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт їх потім рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Запуск. 23 листопада з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на геоперехідну орбіту комунікаційний супутник Eutelsat 10B. Апарат масою близько 4,5 тонн забезпечить зв'язок для повітряних і морських суден на території Європи, Середземномор'я, Близького Сходу, Африки, Атлантичного та Індійського океанів. Для першого ступеня ракети це був 11-й і останній політ. Він здійснив приводнення в Атлантичному океані. Паливо, яке зазвичай використовують для посадки на плавучу платформу, було витрачено для довиведення супутника на орбіту. 26 листопада з пускового майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана стартувала ракета PSLV. Індійський носій відправив на орбіту космічний апарат EOS-06, який вестиме наукові спостереження океану. Як вторинне корисне навантаження були 8 малих супутників від Індії та Швейцарії.
26 листопада з майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді стартувала ракета Falcon 9. У рамках місії CRS-26 носій відправив до Міжнародної космічної станції вантажний корабель Dragon 2 C-211. Для першого ступеня ракети це був перший політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Dragon 2 пристикувався до модуля МКС «Гармонія» в автоматичному режимі трохи більше ніж через 17 годин після старту. Корабель доставив на станцію близько 3,5 тонн корисного навантаження, зокрема дві сонячні батареї «Айроза» і наукові експерименти. Він буде пристикований до МКС протягом 45 діб. Збільшена на 15 діб тривалість перебування корабля у складі станції пов'язана з необхідністю встановлення доставлених сонячних батарей. 27 листопада Китай запустив чергові три супутники спостереження Землі Яогань-36. Їхньою доставкою на орбіту займалася ракета Чанчжен-2D, що стартувала з космодрому Січан. 29 листопада відбувся запуск пілотованої експедиції Шенчжоу-15. Одноіменний космічний корабель вирушив до китайської космічної станції Тяньгун на ракеті Чанчжен-2F з космодрому Цзюцюань. Астронавти Фей Цзюньлун, Ден Цимін і Джан Лу прибули на станцію через майже 7 годин після старту. Очікується, що за час свого перебування на борту Тяньгун вони проведуть 4 виходи у відкритий космос. На нашому каналі подивіться випуск Digest Plus, в якому ми розповідаємо про ті новини листопада, що не увійшли у суботні оглядові ролики. Це такий самий повноцінний дайджест, з якого ви дізнаєтесь про місяцехід Powerbank, перепрошивку марсокоптера Ingenuity та кібератаку на телескоп Алма. На сайті ж читайте велику статтю про проєкт космоплану, який хоч і не зміг бути реалізований, але був дуже близьким до цього. Автор перекладу Даниїл Боділ, за що ми йому дякуємо. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube, Патреоні та в Telegram. Це люди, які донатять у проект від $1 на місяць, еквівалента філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценарію, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні усім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитесь і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь.